Привіт, друзі! Сьогодні я вам підготувала майстер-клас по створенню ось такого чудового ніжного букетику. Тому, якщо цікаво вам дізнатися, як просто, легко зробити такий чудовий ніжний букетик, залишайтеся зі мною і ми розпочинаємо. І так, друзі, розпочинаємо нашу роботу. Для того, щоб нам зробити такі чудові букетики, нам необхідний іранський фоаміран. Іранський фоаміран ми беремо трьох відтінків: білого або молочного, можна і інші брати. Я думаю, що ці чудові ніжні квіточки в будь-якому кольорі будуть дивитися пречудово. В даному випадку у мене білий колір, жовтий і оливковий на листочки. І так, ми заготовили з вами чотири квадратика. Розмір квадратика у нас три з половиною на три з половиною. Дивіться, як просто все можна зробити. Складаємо відразу всі цих чотири квадратика. Ось, далі, друзі, ми можемо зробити слідуюче. Я буду вирізати відразу фігурними ножницями. У мене ось такі фігурні ножниці. Якщо немає таких, можуть бути інші фігурні ножниці. У мене ось такими зубчиками, ось як ви бачите. Якщо вже у вас немає фігурних ножниць, ви можете навіть зробити просто звичайними, обрізати, все одно у вас получаться чудові квіточки. Я буду робити фігурними, обрізати просто ось так, надавати круглу форму заготовочкам цим. Ось так, обрізали. Заготовочки перенімаємо. І в нас виходить чотири ось таких заготовочки. Що ми далі з вами робимо? Щоб спростити роботу нашу, ми беремо шпажку і будемо нарізати зразу на чотирьох оцих заготовочках. Головне, щоб вони не змістилися в процесі того, як ви будете нарізати. Відразу проколюю центр цієї заготовочки, щоб мені було добре орієнтуватися. Беру ножниці і починаю по зубчикам нарізати. Можна ось так. Я тут стараюся спочатку не розділити на ось такі відділи, на чотири, все ж таки. Ось, а потім нарізати зубчики. Так. А потім кожен цей сегмент стараємося нарізати на зубчики таким чином. Ось. Якщо навіть десь у вас не зовсім попадає на зубчики, теж не страшно, тому що у нас просто буде такий ось нерівний край, і це чудово буде. Вони будуть ніжні, гарні, симпатичні резиночки. Ось.
І вже нарізаєте. Ось таким чином кожний наш сегментик ми з вами нарізаємо, не доходимо трішечки до центру, бачите? Ось. Стараємося як, е, різати як ближче до центру, але все ж таки ми до центру не доходимо. Ось. Все, наші заготовочки готові. І так, друзі, заготовочки у нас є. Зараз ми з вами зробимо листочки, травичку і підтонуємо всі деталі. Як ми це зробимо? Самі заготовочки ось ці нашої квіточки ми будемо центр підтоновувати пастелю, масляною корейською пастелю. двісті сорок перший номер. двісті сорок перший номер ми набираємо з вами на поролонову губку. Ось. І протоновуємо центр. Ось таким чином. Потім, слідуюче, що ми з вами зробимо, ми маємо з вами нарізати і підтонувати ось таку травичку. Ви берете невеликі відрізочки, можливо, якісь залишки у вас є фоамірану. Довжина цієї буде в мене два з половиною, може бути три сантиметри, це не настільки важливо. Ви берете відрізочок, ось так нарізаєте просто, ось таким чином. І тоді двісті тридцять другий колір масляної пастелі, двісті тридцять другий, набираєте на поролонову губку і теж підтоновуєте таким чином. Ось. На рахунок травички. Тільки як підтоновуємо, підтоновуємо дуже так ніжно, щоб нам не побривати цю, самі, цю саму травичку. І тоді відразу без праски просто можемо отак відразу прокрутити в пальчиках. Отак беремо і прокручуємо. На один такий букетик нам треба буде три ось таких заготовки. Для серединки використовуємо жовтий фоаміран. Ширина цієї заготовочки у нас один сантиметр, сантиметрик, довжина одинадцять приблизно, може бути одинадцять, може бути десять в такому діапазоні. І, значить, друзі, нарізаємо тонесенькими ось такими, тут нічого нового нема, нарізали ось, взяли ножнички і такими, чим тоньше ви нарізали, ось такими смужечками, тим це краще. Так, переходимо до самих, відповідно, листочків.
І так, друзі, переходимо до листочків. Для листочка ми беремо з вами відрізочок фоамірану. Ось, бачите, чотири на чотири приблизно, може бути три з половиною, три з половиною. Ось, може бути якісь обрізки, які у вас залишились, тому що листочки невеликі. Праска в мене ввімкнута на двієчку, і ми починаємо розігрівати. Розігріваю фоаміран я з двох сторін в декілька прийомів, щоб добре нагрівся сам е, цей відрізочок, для того, щоб потім не сходили прожилки. Кладемо на молд і добре притискаємо рукою або поролоновою губкою, але мені зручніше рукою. Відбиваємо відразу фактуру. Тоді беремо, відповідно, наші ножниці. І в даному випадку я вирізаю ось такі від центру. Відразу ріжу такими зубчиками невеличкий листочок. Можете різати так, можете знайти якийсь шаблончик, який вам подобається листочків. Ось, вже дивіться теж. Я відразу ось формую такий листочок. Можна зробити ще один зубчик, можна просто зрізати, теж вже ви дивитесь. Тоді, друзі, двісті тридцять другий номер пастелі масляної. Ось, набираємо на поролонову губку і починаємо підтоновувати. Просто затоновуємо ось так. Потім затоновуємо при бажанні і внутрішню сторону краєчки, щоб зріз більш був затонований. Ось. Можна ще краєчок при бажанні обробити запальничкою. Обережно це робимо. Ось так, щоб він став тонший і більш такий природніший. Ось, і в нас виходить такий листочок. Далі нам з вами треба обробити ще заготовочки. Заготовочки обробляємо слідуючим способом. Ось так я кладу до прасочки, притискаю, потім знімаю і відразу піднімаю зубчики доверху, обережно, дівчата, не, не тягнемо. Ось тримаю за низ і легесенько прокручую наші пелюсточки. Просто ось так легесенько. Знову беремо слідуючий. Це я положила на лице, но на, на, до праски треба класти, зараз покажу. Тобто лице, це не буде помилка і в такому, і в такому випадку, але краще, коли лице дивиться на вас, щоб пелюсточки загнулись на виворотню сторону. Тоді ми їх піднімаємо ось так доверху і Прокручуємо легесенько, не крутимо дуже вже, легенько, наче рухи отуди і назад, просто щоб додати їм трішечки форму. Бо якщо ви будете дуже крутити, у вас оці дрібненькі пелюсточки пообриваються, пообсипаються, але якщо навіть якась пелюсточка одна-дві облетить, обсипеться, не викидайте, тому що пелюсточок багато і в загальній композиції це буде зовсім не видно. Ось таким чином. І так, збирати свою квіточку я буду на проволочку. Чому на проволоку? Тому що її потім легко обрізати і вона не буде заважати. Обробляю. Я за допомогою запальнички трішки оброблю, а ви можете прикласти до праски ось, і обробити свою заготовочку. Потім, друзі, починаємо нашу зборочку. Берете любу пелюсточку, немає тут абсолютно ніякого значення. З чотирьох. Ось, наносите клей, ось так. І прижимаєте ось так до верху. І так почергово ми з вами з'єднаємо всі пелюсточки.
І так, ми з вами беремо, відрізаємо проволочку і вже, відповідно, переходимо до зборочки. Бачите, що в мене три квіточки є, ось три. Із цих трьох квіточок ми з вами зараз зберемо ось такий букетик. У мене є три травички, є ще в мене листочки, ось чотири-п'ять листочків треба. Ось також підклейка на низ резиночки Handmade і кружочок діаметром два з половиною сантиметри. Зараз ми це все бистренько з вами зберемо. І так, ми підклеїли з вами все. У нас получився чудовий ніжненький букетик. Ось, можна експериментувати з кольорами. Я думаю, що чудово ці букетики будуть і рожевого кольору, і любого ніжного, такого ненасиченого, навіть і насиченого кольору. Я думаю, що ці букетики будуть дуже гарно дивитися. Якщо, друзі, вам це відео було корисне, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Також підписуйтеся, залишайтеся зі мною, і ми будемо з вами творити ось таку чудову красу. На цьому в мене сьогодні все. Я всім дуже щиро дякую за те, що ви залишаєтеся зі мною. Всім вам бажаю, перш за все, миру, спокою і всього-всього найкращого. Все, друзі, до нових майстер-класів. Пока-пока.